Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми з вами продовжуємо вивчати тему неметали. Сьогодні пригадаємо, що таке неметалічні властивості, як змінюється електронегативність і властивості неметалічних елементів у періодах та групах, що таке окиснення і відновлення, окисник і відновник. Спрогнозуємо хімічні властивості неметалів залежно від їхньої будови і положення елементів у періодичній системі. Розглянемо застосування неметалів. Пригадаємо деякі поняття. Неметалічні властивості – це здатність атома елемента приєднувати електрони. Число електронів, яке може приєднати атом неметалічного елемента, дорівнює числу електронів, яких не вистачає атому для завершення останнього енергетичного рівня. Електронегативність – здатність атома елемента зміщувати до себе електронну густину спільних електронних пар у речовині, тобто здатність атома притягувати електрони від інших атомів. На рисунку зображено, як змінюються неметалічні властивості і електронегативність елементів. У періодах зі зменшенням атомного радіусу неметалічні властивості елементів посилюються і електронегативність збільшується. У підгрупах зі збільшенням атомного радіусу неметалічні властивості елементів послаблюються і електронегативність зменшується. Давайте повторимо, що таке окиснення і відновлення, окисник і відновник. Процес, у якому частинка втрачає електрони, називається окисненням, а сама частинка при цьому є відновником. Процес, у якому частинка приєднує електрони, називається відновленням, а сама частинка при цьому є окисником. А тепер спробуємо спрогнозувати властивості неметалів залежно від розміщення неметалічних елементів у періодичній системі. Властивості неметалів як простих речовин залежать від властивостей неметалічних елементів, якими вони утворені. Спочатку розглянемо властивості неметалів як окисників. Атоми неметалічних елементів здатні приєднувати електрони, тому для неметалів характерна роль окисника. У періодах зліва направо неметалічні властивості посилюються, а в групах зверху вниз послаблюються.
Найбільш виражені неметалічні властивості має флуор і проста речовина фтор, яку утворює цей неметалічний елемент. У хімічних реакціях фтор може лише приєднувати електрони і виступати окисником. Порівняємо неметалічні властивості галогенів, елементів сьомої групи головної підгрупи – флуор, хлор, бром, йод. У підгрупі неметалічні властивості елементів послаблюються, так само змінюються і властивості простих речовин галогенів. Ці прості речовини складаються з двоатомних молекул – фтор-2, хлор-2, бром-2, йод-2. Фтор реагує з воднем і з вибухом, хлор аналогічно, але при освітленні. В темряві хлор і водень не реагують, а бром і йод реагують за нагрівання. Загальне рівняння такої реакції. Водень реагує з галогеном із утворенням гідроген-галогеніду. Взаємодіючи з металами, неметали завжди виступають окисниками. Наприклад, алюміній на повітрі окиснюється киснем із утворенням алюміній оксиду. Унаслідок реакції натрію з хлором із утворенням натрій хлориду з'являється полум'я. Неметали можуть реагувати один з одним. У такому разі окисником виступає той неметал, елемент якого має більшу електронегативність. Гідроген, простою речовиною якого є водень, має невисоку електронегативність. Водень у реакціях з неметалами виступає відновником, а інший неметал – окисником. Унаслідок взаємодії водню з сіркою утворюється гідроген-сульфід. У цій реакції сірка виступає окисником, а в реакції із киснем сірка є відновником, тому що оксиген має більше значення електронегативності порівняно із сульфуром. Унаслідок окиснення сірки киснем утворюється сульфур-4 оксид. Тривіальна назва цієї сполуки – сірчистий газ. А тепер проаналізуємо властивості неметалів як відновників. Відновні властивості можуть виявляти неметали, які утворені неметалічними елементами з невисоким значенням електронегативності, зокрема водень і вуглець. Ці неметали є відновниками у реакціях з киснем, галогенами, азотом. Водень, вуглець і чимало інших неметалів горять у кисні або на повітрі з утворенням оксидів. Наприклад, водень реагує з киснем із утворенням води.
Якщо неметалічний елемент виявляє змінну валентність, то при нестачі кисню може утворитися оксид із нижчим ступенем окиснення, а при надлишку кисню – вищий оксид. Так, за нестачі кисню вуглець окиснюється до карбон-2 оксиду, а за надлишку кисню – до карбон-4 оксиду. Водень і вуглець можуть відновлювати метали з відповідних оксидів. Ці реакції використовують у металургії для добування металів. Наприклад, вольфрам добувають взаємодією вольфрам-6 оксиду з воднем. Унаслідок цієї реакції утворюється вольфрам і вода. А тепер розглянемо застосування неметалів. Більша частина кисню, який добувають із повітря, використовується в металургійній промисловості для отримання сталі із чавуну. Кисень широко використовують у хімічній промисловості для добування різних сполук. Він необхідний для спалювання різних видів палива. Кисень відіграє важливу роль у природі. За участю кисню відбувається один з найважливіших процесів – дихання. Окиснення вуглеводів, жирів і білків слугує джерелом енергії живих організмів. У медицині кисень використовують для підтримки хворих із ускладненим диханням. Кисневий коктейль, кисневі подушки, маски, апарат штучної вентиляції легень. Нормальний рівень насичення киснем крові, сатурація 95-100%. Деякі віруси, наприклад, COVID-19, вражають дихальну систему. Сатурація падає, і таким пацієнтам призначають кисневу терапію, що є складовою протоколу лікування. Про застосування інших неметалів ви дізнаєтесь з конспекту до цього уроку. Підсумуємо, неметали в хімічних реакціях можуть бути і окисниками, і відновниками. Із металами неметали завжди виступають окисниками. Неметали можуть реагувати один з одним. У такому разі неметал, утворений більш електронегативним елементом, є окисником, а інший – відновником. Водень і вуглець використовують як відновники для добування металів із оксидів. Для закріплення матеріалу пропоную опрацювати конспект і розв'язати тестові завдання. Дякую і до зустрічі!